Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас двадцять шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про висадку білокачаної капусти у теплиці. <clears throat> Взагалі я не мав е, висаджувати в теплицю е, білокачану капусту. І це вже, в принципі, сроки для неї пізноваті. Але, е, що хочу сказати, е, що плани змінилися після того, як е, в нас помідор, я вам показував, е, девонет, насіння помідора, е, дуже погано зійшло, відсотків п'ятдесят, і ну, воно вже на, на протязі місяця, да, вже місяці два дні, і воно ще там дуже слабеньке, дуже мале. О, через те плани я свої трошки е, поміняв, е, змінив і вирішив, е, вирішив висадити капусту і заодно зробити такий для себе і для вас е, е, такий експеримент для слухачів. Такий експеримент. Е, значить, що я захотів спробувати. Вчора ми висаджували цю капусту. От, е, і я хотів, захотів побачити, що, м, як буде м, капуста у теплиці, за який час, і у відкритому ґрунті. Адже у відкритому ґрунті, е, я думаю, що ми, е, я думаю, що ми е, висадимо завтра, післязавтра будемо висаджувати. У нас же погода дозволяє це робити. От, і тому, е, тобто різниця в два дні, але теплиця і ґрунт. Одні й ті самі гібриди. В одній теплиці я посадив, е, висадив ось це Капітал. Е, на характеристиках зазначено сорок два сорок п'ять днів. В минулому році у відкритому ґрунті вона в мене була, ми її висаджували так само десь двадцять п'ятого — двадцять сьомого березня, і вона почалась десь в районі двадцять восьмого червня, тобто шістдесят три шістдесят чотири дні. Це у відкритому ґрунті Капітал. Е, ну, вона буде тут в теплиці і на вулиці, ну там потрошки, там в мене було дві з половиною тисячі штук, ось сюди ми тисячу десь висадили. І е, на вулицю там десь до, до півтори тисячі. Так, далі, е, далі у нас е, йде Парел. Е, зазначено п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів по технічних характеристиках. В минулому році вона в нас теж була через десь шістдесят-шістдесят п'ять днів у відкритому ґрунті. Що буде в цьому році? Відкритий ґрунт, теплиця, вона в слідуючій теплиці, там так само десь біля тисячі штук. Побачимо, заодно і зрівняємо, якщо буде можливість, яка врожайність в теї і теї капусти. Тобто для аналітики порівняємо цих два гібриди. Скажу, що вони показали себе в минулому році дуже добре. Що Капітал, що Парел класно себе показали. Мені дуже сподобались е, по ранній одні з найкращі, скажімо так, які я пробував. Це були кращі сорти. От. Е, ще хочу зазначити, що е, по насінню. Якість насіння у Парела, я вже говорив, у Парела набагато краще. І якість розсади також краще, ніж Капітала. Хоча Капітала теж непогане. Непогане, але нерівномірно сходи таке, ну, трохи, трохи є там прогалини. Ось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте. Дякую всім за увагу. До побачення.